І так, вітаю усіх на каналі. І як же ж зробити зимову обрізочку волотистої гортензії? Можна робити обрізочку восени, можна взимку, можна весною. Але через те, що зима була тепла, ще є, все просинається рано, і я думаю, що волотиста гортензія може раніше проснутися, буде раніше сокорух, і тоді вже, звісно, не зовсім добре обрізати її. Тому я просто хочу взимку, ну і плюс я хочу заживцювати її, показати вам, як робиться живцювання зимове. І зараз ми пробіжимося по кущикам, які вже обрізані восени, які ще зовсім нічого. І так далі. Зараз покажу і розкажу. Ще деякі кущики зовсім стоять не зрізані. Даже на них є ось така підв'язочка, яку треба прибирати потім. Але цей кущик буде підніматися вгору. Я окремим відео зніму, як треба піднімати кущик вгору, щоб він прямо аж ріс деревом. Це окрема історія, це для високорослих. Деякі посадили вже й картоплю на городі, а я ще травичку не прибирала, ще не чіпаю природу, тільки ось прийшла обрізати, деякі дорізати широколисті, ой, волотисті гортензії, вибачаюсь. Це в нас кущик Діамантіно. Бачите, він восени уже підчищався, він уже розріджений, це дуже добре для волотистої гортензії. Єдине, що оці залишились пеньочки убрати. Так. І бачите, корінці порозмивало, скоро начебто планується в лютому морози, то я буду тут підсипати ще кислим торфом. Хоч вони і морозостійкі, але тут порозмивало, і це не зовсім добре. Так, зрізаємо пеньочки. Волотиста гортензія любить, о, бачите як, обрізочку низьку. Вона потім видає гарні суцвіття, крупненьке. Так, щось, мабуть, вже затопилося. Ну нічого, зараз зробимо шедевр. <laughs> Краще залишати, ось дивіться, один відділ і другий відділ брунячок. Тут будуть брунячки. Там теж будуть брунячки, ну то нічого, то потім можна підчистити кущик. Ось це залишаємо і ось це. І трошки вище ось тут обрізаємо. Тобто стандартна обрізочка. Все, те полетіло у нас на живцювання. Я потім зберу, бо мені однією рукою незручно. Ось так. Один, два вище піднімаю. Так, що у нас тут?
Тут зовсім маленькі, ну нічого, обрізаю трошки вище. О, є. Потім отут купа понаростає, я буду чистити кущик, формувати кущик, тому що буде наростів багато, їх не треба. Щоб були крупні суцвіття, треба поменше. Даже ось так, залишаємо ось цей тільки, оце зрізаємо. Але щоб перестрахуватися, ну, мало ли що, чи тут вони не проростуть, чи хтось зачепить, коти, собачки, то краще поки що залишити ось так, по дві броні. Все, тут кущик готовий. Діамантіно готовий. Поки що гілочки для живцювання залишу тут, щоб не перепутати. Пішли далі. Мельба Фрайс, залишки. Я приберу це, не потрібно. Бачите, тут теж порозмивало, дуже мокро, звісно ж. Так, підсиплю сюди торф теж. Вона теж почищена. Уже тут лишніх гілочок немає. Але я ж залишаю, звісно, раз, два. Так, отут щось невідомо, що тут якесь таке, щось мені не подобається, дуже низько. Тому я залишаю раз, два, три. Так, більше нам не потрібно. Так, тут є, тут дуже сплять, якось незрозуміло, теж залишу три. Так, давайте я підніму. І ось тут, щось тут обчухане зовсім, таке незрозуміле. Але зроблю ось тут на одному рівні. Ось так, більше не потрібно. О, є порядочок. Так, гілочки залишаю тут. Все, поки що так. Бачите, чистенько, лишніх гілок немає. Все, Мельба Фрайс поки що залишається. Так, ренсамчик, це щось впало. Ренсамчик у мене зовсім не чищений, тільки суцвіття зрізані. Бачите, і ось тут він ось такий заросший трошки, маленький заросший. Так, це нам не треба. Мульча мульчою можна вже викинути. І ось коли я дивлюсь на кущик, його краще проріджувати обов'язково, щоб були гарніші суцвіття, волоті і так далі. То коли ми дивимось, більш оці, звісно, по цю сторону ось три гілки гарні, а ці більш такі. Але тим паче, якщо ви не знаєте, з чого почати, то вирізаємо тонесеньке. Саме тонесеньке, аж так під самий корінь гілочки, щоб нічого всередину не перехрещувалось, воно не потрібно. Но потім, коли розростається, Гілка на гілку находить. Ось вже находить і врізається. Так, зараз не знаю, чи... Ой, вийде її зрізати. Мабуть, поза кадром її зріжу, бо незручно. Так, зовсім незручно. Зараз я ще й зачеплю тут все на світі. Так, якось вирізала, трошки розковиряла, але то нічого страшного. Бачите, і ось находи. Находи. І в майбутньому вони дуже будуть заважати одне одному, тому зараз гляну, що я буду вирізати. Поки що можна обрізати маленьке. Так, ось це маленьке, тоненьке під самий низ. Більшість куща якогось тоненького у мене тут вийшло. Так, оце маленьке щось. Залишу я все-таки стовбур ось цей прямий. Тут була гарна волоть така велика. А ось цю рогаточку я буду прибирати. Вони будуть заважати один одному. Так, зараз виріжу, але, мабуть, теж поза кадром. Хоча, ага, щось вийшло. Так, цей пеньочок я дозрізаю. Зараз, чи вийде з вами, чи ні, бо треба придержувати другою рукою. Так, мабуть, таки буде, що поза кадром. Так, щось є. Так, хочу прибрати все-таки оцю, тому що вони все-таки рядом, пагони будуть виростати, заважати один одному. Так, оцей велетень 1, 2 залишаю, трошки вище обрізаю. Так, тут теж, що у нас тут щось є, щось є. Давайте залишу поки що 3 бруні тут. Внизу невідомо, що там. Так, з цієї сторони тонесеньке, але вона, гілочка, йде на зовнішній, туди в сторону вона дуже добре. І ось тут я приберу ось так, тому що вона йде всерединку. Да? Тут зовсім такі гілочки, якщо чесно, ось дві шикарних, а ось це таке щось. Але тим паче я залишу. Ну і тут, в принципі, 1, 2, 3. Давайте поки що 3. Потім, якщо щось, то я почистю кущик, тут ще проснуться, то обов'язково їх чистити треба. Все, ренсамчик поки що відпочиваю.
Так, Bonfire. Bonfire почищений. Бачите, тут були теж гілочки. Так. Я залишила 4, краще залишати десь 1, 2, 3, до 5. До 5 самих таких могутніх пагонів. Так, бачите, тут секції дуже густо, але тут ось як наче щось таке, як нема бруньок. Ось тут є, а тут не дуже. Це Bonfire. Він, кстати, мені дуже подобається. У нього великі квіточки. Так, великі квіточки. І тому зараз я буду зрізати. Ну, давайте про запас трошки поки що. 1, 2, 3. На 3 брунічки. Так, дивимося. 1, 2, 3 і трошки вище. Потім будемо дивитись, що на ньому і що з ним робити. Я його фарбувала на ялиночку. Хто бачив, я робила прикраси. Дуже чудово, якщо чесно, вони до сих пір висять. Так, отут щось невідомо, невідомо. Ну, ріжемось так. Бачите, якщо кущик невисокий, ось у нього дуже секції рядишком. А якщо високий, дивіться, ось брунічка, ось вище, бачите? І високо. Так що, якщо ви щось купили, якийсь пересорт, то можна хоча б по цих гілочках зрозуміти, високоросла у вас гортензія чи ні. Хочу сказати, що Bonfire, звісно, сплячий якийсь кущик. Давайте ось так от. На 3. На ньому бруні сплять, я б сказала, ще так прилічно. Бо на деяких уже так доволі так набубнявлено і добре. Так, гілочки ложу, все. Поїхали. Так, ось Pink and Rose. Тут бруні аж прямо ж такі, дивіться, аж так торчать гарно, їх дуже видно. Так, поки що я залишила 5, можливо, потім виріжу, але вже, мабуть, на той рік. Так, бо, можливо, ось ця середина, ну вона просто ще така могутня, сильна, класна. Тут або оці два вирізати, один оставлять, або, в принципі, хай буде так. Раз, два. Давайте два залишимо. Я думаю, буде все гаразд. Вони завжди знаходять, як прокинуться. Брунічки. Раз, два.
Вона все одно прокинеться, хоч внизу, хоч де. Тому робимо ось так ось. Один, два. Намагаюсь так, щоб і камера показувала. І дивлюсь туди і туди, то може трошки з'їхати. Ну, я думаю, що вам зрозуміло все. Так, тут гарно, гарно, але ось так. Все, паличка є. Так, Ваніла Фрайс вже теж лишнє обрізано. Залишилось тут. Що у нас? А, тут кущик піднятий, між прочим. Тут уже піднятий трошки. Так, що у нас тут? Є тут один, два, залишаю по дві. По дві броні, чуть-чуть вище. Тут щось є, але я, якщо що, приберу, мабуть. Давайте тут трошки вище. Подивимося, що з неї буде. Залишаю по дві пари. Так, щоб вам видно було. Так, там щось є, там щось. Поки що так. Все, маленька Ваніла Фрайс готова. Ось так. Деякі кущики я залишила на закусочку, тому що вони повністю ще не проріджені. Я їх буду підіймати, покажу, як треба піднімати кущ вгору, щоб він ріс, як наш бузок, да, бо величезне дерево. Всі останні гілочки я зараз позбираю, позмотую їх по сортам і потім покажу, як робити зимове живцювання, що з ними далі робити. Тому всього найкращого вам, обрізайте гортензії, не бійтесь, якщо новачки бояться обрізати волотисту гортензію, вона у вас буде погано потім квітнути. Вона так, як мусор, да? Наросте багато гілочок, але тим паче дуже буде погано квітувати. Тому обрізайте низько, обов'язково. Потім буде формування куща весною. Там лишні пагінця треба буде зламувати, тому що зарослі вона не зовсім любить. Можна залишити, але це буде як чагарничок. А щоб були шикарні волоті, суцвіття, треба її обрізати і потім лишнє оббирати. Тому всього найкращого. Пишіть питання, хто що не зрозумів. Я думаю, що в принципі все зрозуміло. До зустрічі!